Вітаю вас, діти! І сьогодні ми поговоримо з вами. А от про що поговоримо? Відгадайте, будь ласка, загадку. Куди ступиш, всюду маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Що нас оточує з усіх сторін? Що ми з вами вживаємо? Вдихніть через носик і видихніть через ротик. Що ми з вами вдихаємо? Так, ми вдихаємо з вами повітря. А що вам, діти, відомо про повітря? Повітря прозоре, немає запаху. Повітря нас оточує з усіх боків. До складу повітря входить кисень, який життєво необхідний для людини. А як ви гадаєте, яким повітрям ми з вами дихаємо? Ви, мабуть, помітили, коли ви виїжджаєте з батьками до лісу, то там дихається дуже легко. А чому? Бо в лісі багато рослин, дерев, кущів, квітів. Вони поглинають вуглекислий газ, а виділяють кисень. Тому нам так легко дихається. Це корисно для людини. А коли ми повертаємося в місто, то ви, мабуть, помітили, що дихається після лісу в місті важко. А чому так? Бо в місті багато автомобілів, багато заводів. Зачинити заводи і зупинити автомобілі не можна. Бо на заводах виготовляють багато різних, дуже корисних речей для людей. А що ж необхідно зробити? А я вважаю, що треба на всі труби завода поставити фільтри, щоб в повітря не попадали шкідливі викиди.
Дорогі дітки, а як ви думаєте, чи має повітря температуру? Давайте піднесемо долоньку до нашого носика. Вдихнемо повітря через носик і видихнемо через ротик. Що ви відчуваєте своєю долонькою? Я відчула тепло. Повітря має температуру. Воно може бути холодним, а може бути теплим. Скажіть мені, чи можемо ми відчувати повітря? Я пропоную взяти ось таке віяло і помахати. Що ви відчуваєте? Я відчуваю легкий вітерець, я відчуваю рух повітря. Коли я роблю такі рухи, то повітря рухається разом з моїм віялом. Я ще вам сьогодні пропоную спіймати повітря. Як це можливо? Беремо ось такий от пакет. І зараз в нього піймаємо повітря. Дивіться, піймала? Так! Повен пакет. В мене повен пакет повітря. А чи можу я його почути? Давайте проб'ємо дірку в пакеті. І я відчуваю, як воно виходить, даже чую, як воно рухається, є такий незначний звук. Що ми можемо сказати? Що повітря має об'єм і може рухатись. Ще ми можемо почути повітря. На вулиці ми чуємо повітря, коли дме вітер, і ще говорять гуде вітер. Ще пропоную невеличкий експеримент з водою і повітрям. Візьміть ось таку трубочку і дмухніть в неї. Вдихаємо носиком. Ми бачимо, як піднімаються бульби. Про що це говорить? Це говорить про те, що повітря легше за воду, тому воно піднімається на поверхню води.
Дорогі дітки, бажаю вам чистого повітря. І як можна більше перебувайте на свіжому повітрі, на вулиці, грайте в рухливі ігри і дихайте повітрям. Це дуже корисно для вашого здоров'я. Ми з вами сьогодні гарно попрацювали. Я вам дуже дякую і чекаю вас на наступних заняттях.